Мгм. Кстати, я ще поняв, е, от е, інколи буває така ситуація, ось, що тебе якось убивають першим, хоча ти наче й проїхав уже назад, бістріше. Ну, це видно, що залежить від того дудки той.
Ой.
Ой-ой-ой, хорош.
Від дудки? <laughs>
Ну, я дудкою це називаю. Ну, типу, коли ти гудиш, ти ж бістріше. Типу, із-за цього, ну, коли тебе вбивають первим інколи, із-за цього. Йо.
Ой. Я це називаю. <laughs> Не знаю.
Подожди.
Козаки, козаки курили.
Блін.
То я це і називаю, я забув, як це.
Ти бачив? Я, бу- я взагалі знизу була, ти мене якось хітбоксом м, задів.
Ну, не знаю, як це роблю. Hitbox Rivals. Ой, почекай, ще відкрию. О.
Ой, паки, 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 паки.
Бляха. О, це що таке? Чекай.
А, це піксель оцей. Типу, г- баги, баги.
А, ще чекну. Нормально. Чекайте, так, та йой. Може, давай я якісь штуки пооткриваю.
Ну, відкриваю.
Паковочки. Можна отаке купити. Ну, все рівно нема куди гроші вклад... це тратити, ну, бо мені все рівно, типа, лень. На якусь гіперштуку імбову купити, там легендарку. Купив я по дві карточки, коротше. Спочатку червона, давай.
Ого, ти аж п'ятсот п'ятдесят сім раз виігрував.
То добре. Ого. Це що це таке?
Що? Ти тільки раз гуляв ранговий?
Типа. Я не знаю.
Ну, типу, одну катку.
Бляха, я забув, на що мені скін випав. О, вроді це. Та ні, багато разів ранговий гуляв. Все, останнє. Ой. Ну, я, типа, статуетка чи що?
Не знаю. Ми ж погнали вже два на два.
Валим. Все.
Щоб, ну, бо обично як, е, ну, я як для мене, як я знаю, ось як щ- що якесь робить відео, я завжди, ось як я гуляв, в мене оце саме, <laughs> ну, як сказати, останнє відео і перше відео. Ну, вже то це не перше відео на моєму каналі, бо в мене раніше виходили інші відео, але вони в мене повидалені.
М.